Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – прийоми усного додавання і віднімання. Задача 21. Читаємо умову задачі. Книга Всеволода Нестайка «В країні сонячних зайчиків» містить 180 сторінок, що на 360 сторінок менше, ніж Тореадори з Васюківки. Скільки сторінок у книзі Тореадори з Васюківки? Складаємо короткий запис задачі. Пригадуємо, про що розповідається в задачі. В задачі розповідається про книги «В країні сонячних зайчиків» та Тореадори з Васюківки. Це і будуть ключові слова задачі. Записуємо. Про книгу «В країні сонячних зайчиків» нам відомо, що вона містить 180 сторінок, що на 360 сторінок менше, ніж в книзі Тореадори з Васюківки. Скільки сторінок у книзі Тореадори з Васюківки? Отже, це непряма задача, і нам потрібно міркувати навпаки. Якщо в книзі «Країні сонячних зайчиків» 180 сторінок, і це на 360 сторінок менше, ніж в книзі Тореадори з Васюківки, то в книзі Тореадори з Васюківки на 360 сторінок більше, навпаки. Отже, ми виконуємо дію додавання 180 плюс 360, і це дорівнює 540 сторінок. Записуємо відповідь. Скільки сторінок у книзі Тореадори з Васюківки? 540 сторінок у книзі Тореадори з Васюківки. Завдання 22. Обчисли спочатку суми, а потім різниці. Сума – це дія додавання. Отже, обчислюємо спочатку дію додавання. 50 плюс 200 дорівнює 250. 420 плюс 1 дорівнює 421. 60 плюс 60 дорівнює 120. 430 плюс 150 дорівнює 580. 370 плюс 140 дорівнює 510. Далі обчислюємо різниці. Різниця – це дія віднімання. 600 мінус 1 дорівнює 599.
180 мінус 90 дорівнює 90. 530 мінус 70 дорівнює 460. 760 мінус 410 дорівнює 350. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!